В бабусиних сукнях та зі старим репертуаром виступить перед ужгородцями Закарпатський народний хор. З нагоди сімдесятиріччя існування колективу та ста двадцяти від дня народження одного з його засновників Петра Милославського, дев'ятнадцятого червня колектив відтворить перший історичний концерт тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Виступ відбудеться у театрі «Ляльок Бавка», де, власне, проходив і перший. Передуватиме йому арт-моб на площі Театральній від артистів театру, які будуть вбрані в стилі сорокових років. Приєднатися до цього дійства запрошують і ужгородців. За найкращі історичні та аутентичні костюми обіцяють презенти від хористів. А вже опісля історичного концерту на площі Фенцика біля філармонії відбудеться ще один великий концерт для всіх містян.
Ми хочемо відтворити ту атмосферу і репертуар того концерту, який був в сорок шостому році. Ну, звичайно, для того, щоб відтворити такий концерт, нам треба було деякі твори віднайти, тому що вже їх нема в репертуарі, а деякі відкинути, тому що ми знаємо, що концерт в сорок шостому не міг починатися інакше, як від гімну Радянського Союзу. То ми такі речі деякі, звичайно, відкинули, але оце е, твори Петра Милославського, які вже стали зараз знаковими впродовж сімдесяти років, танці «Увиванець», «Дубкани скакани» у постановці нашого першого балетмейстера Валентина Семеновича Ангарова, вони всі будуть виконані в нашому історичному концерті.
Це дуже цікавий проєкт для артистів насамперед, і я впевнена, що цей проєкт буде цікавий і глядачам, і гостям міста, і жителям Ужгороду, і надіємося, що це стане гарною традицією. Святкування буде відбуватися в трьох етапах, як уже сказали, і тому ми дуже надіємося, що все складеться таким чином, і ще за цей тиждень підготовки так все проробиться весь план, що вдасться абсолютно максимально втілити в життя ту ідею і, можна сказати, навіть таку мрію.